Путін дав заступникам наказ розпочати діалог про перемовини. Навіщо до Білорусі прилетів Янукович? Окупанти прорвалися на Харківщині через бездіяльність українських командирів. У Львові засудили сімдесятитрьохрічного діда кегебіста за держзраду. Та де в Україні планують побудувати ціле підземне місто? Мене звати Карина Клишун і далі розповім вам про актуальні новини на цю мить. Путін готовий припинити війну. Про це пишуть журналісти видання Reuters з посиланням на російські джерела. Зробити це хоче шляхом переговорів про зупинення вогню, яке визнає нинішні лінії фронту. Журналісти поспілкувалися з п'ятьма людьми з близького оточення Путіна. І чотири з них повідомили про такі наміри. Але, як визнають російські джерела, він готовий продовжувати битися далі, якщо Київ і Захід не будуть на нього реагувати. Путін може воювати скільки завгодно, але Путін також готовий до припинення вогню, щоб заморозити війну. Так заявив один з російських співрозмовників. Диктатор все частіше починає говорити про перемовини, особливо коли розмови про них все частіше тривають на Заході. Водночас Путін вважає, що досягнень у війні на сьогоднішній день достатньо, щоб продати перемогу російському народу. Це і відбиття атак НАТО, і утримання Росією суверенітету, нові території та сухопутний коридор до Криму. Для досягнення нових цілей йому знадобиться нова хвиля мобілізації, яку він проводити не надто хоче через падіння рейтингів. Але наступна новина дає ще більше тем для роздумів. У Білорусь прилетів літак Віктора Януковича. Останній раз легітимний був в Білорусі в березні двадцять другого року, коли планувалося Кремлем, що саме він буде новим президентом окупованої частини України. Для чого, поки невідомо. Співпадіння? Окупанти прорвалися на Харківщині завдяки українським командирам. Де Бе Ер взялося за двадцять вісім таких командирів. Як заявляється, оборона позицій на кордоні Харківської області не була організована. Саме це й призвело до втрати позицій. Про проблеми з фортифікаціями заявляли і раніше, але, певно, розголос дає про себе знати. Адже самі військові неодноразово вказували на погану підготовку оборони. Розповіли це військові і журналістам сі ен ен. Тим часом ситуація на Харківщині наразі складна. Якщо окупанти зможуть захопити Липці на Харківщині, то зможуть розмістити там артилерію в межах досяжності самого Харкова. В районі аеродрому Моспіно Донецької області стався потужний вибух російської техніки. Зе Ес У знищили касетними ракетами «Атакамс» російський Зе Ер Ка Ес чотириста «Тріумф». Напередодні наші військові завдали удару не тільки по «Тріумфу». Загалом знищено два Зе Ер Ка Ес триста Ес чотириста, один Ер Ел Ес та один пункт управління Зе Ер Ка Ес триста Ес чотириста. І ще одну пускову установку Зе Ер Ка Ес триста Ес чотириста було пошкоджено.
Ну, последствия чего осталось.
Неочікувано, але у Львові сімдесятитрьохрічний колишній КГБшник сів за грати на п'ятнадцять років з конфіскацією майна за держзраду. Чоловік ще в березні двадцять другого року навів російські ракети на Яворівський полігон в Львівській області. Було випущено росіянами більше тридцяти ракет. Тоді після удару загинуло більше шістдесяти українських військових. Ще сто шістдесят було поранено. Чоловік також збирав інформацію про інші військові об'єкти та про самих військових і передавав їх росіянам. Але своєї провини він не визнав. Тепер буде думати над своєю поведінкою у в'язниці. Просто таки справжній бум спостерігається у сервісних центрах ем ве ес. Черги розписані на тижні, а то й місяці вперед. Українські чоловіки масово кинулися переписувати свої авто на родичів. Все через новий закон про мобілізацію. Люди бояться, що їх авто зможуть забрати на потреби армії або ж накласти на нього арешт через ухилення. Перші ув'язнені вже вийшли на свободу в обмін на мобілізацію. Перших п'ятдесят таких чоловіків звільнив своїм рішенням Хмельницький суд. Здебільшого це ті, хто відбував покарання за крадіжки. Вишиковуються черги щодня і до Т Ц К та ЦНАПів. Люди кинулися оновлювати свої дані. Про те, як триває цей процес і чому що не день, то скандал, далі в сюжеті.
Станом на двадцять четверте травня близько мільйона людей вже оновили свої дані через Резерв Плюс. Такі дані озвучив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. З них близько одинадцяти тисяч зробили це за межами України. Також з цього мільйона оновили свої дані сто двадцять тисяч військовозобов'язаних жінок. Незважаючи на те, що у українців два місяці на оновлення даних у застосунку «Резерв» справжній ажіотаж. І це може бути як через те, що це зручно, а так і з-за майбутніх обмежень для так званих ухилянтів. Та і із співробітниками Т Ц К мало хто хоче зустрічатися. Територіальний центр комплектування мав мобілізовувати людей для захисту України. Однак останнім часом через жорсткий підхід став одним із ненависних відомств. Із хорошого зміни відбуваються. До прикладу, тепер вручення повісток буде відбуватися із обов'язковою фіксацією. Про це повідомив глава Нацполіції Виговський.
Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Частина шоста статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Таким чином, фото та відеофіксація буде обов'язковою.
Але окрім цього, проблем із мобілізацією вистачає. До прикладу, немає якоїсь рівноправності. Т Ц К можуть пакувати всіх на одному підприємстві і оминути увагою інше. І на це вже почали скаржитися навіть мери. Міський голова Івано-Франківська Марцінків повідомив, що у місті не вистачає комунальників через те, що наявних мобілізували. Бракує понад триста працівників, і заміну їм знайти не вдається. А не вдається ще й тому, що дані про ухилянтів Т Ц К можуть брати із сервісу «Оберіг». Останнє збирає інформацію із різноманітних реєстрів, наприклад, платників податків. Тобто Т Ц К може знайти роботодавця розшукуваного військовозобов'язаного і вже через нього доправити ухилянта до військкомату. Як наслідок, чоловіки стали по-справжньому боятися. І тут, звісно, питання як до окремих ситуацій із жорсткою мобілізацією від Т Ц К, так і до військовозобов'язаних чоловіків.
Підприємство має повідомити Т Ц К, вони звільняються масово, іде звільнення чоловіків з роботи. На вулиці деякі не виходять взагалі. Ну це є реальність сьогоднішнього дня.
Більш того, тепер, якщо військовозобов'язаний оголошений у розшук, то правоохоронці будуть доставляти його до територіального центру комплектування примусово. Однак, якщо у вас є поважні причини, через які ви не можете прибути до Т Ц К, то оголошувати вас у розшук ніхто не буде. Такими причинами вважаються перешкода стихійного характеру, хвороба, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки, смерть близького родича. За цих обставин ви маєте повідомити Т Ц К про неявку протягом трьох днів, а опісля з'явитися до центру комплектування протягом семи днів із документами, які підтверджують причину.
День у житомирських депутатів якось видався не дуже, адже до них завітав на сесію злий військовий. Чоловіка звали Ярослав Ходаківський. Він залетів на сесію та почав звинувачувати місцеву владу в недостатній допомозі армії. Але найбільшим його обуренням було те, що депутати в Житомирі просто дерибанять землю. Цією землею він і почав кидатися на мандатоносців.
Трішки сперечань, переконань, лайки та штовханини від розлюченого військового. І обранці таки погодилися з позицією Ярослава.
Мораторій ввести на час війни російсько-української, коли загинуло стільки вже людей, а у нас тут дерибаниться, щоб вони не мали права без військових цього робити. Що? Ніхто не підтримує?
Певно, до наших депутатів тільки через силу доходить. Кличко і мости – то вже синоніми, адже навіть під час війни він відкрив ще один міст, який ну дуже був потрібний Києву.
Ви вже прокинулись? Тоді є новина. Можна йти і милуватися. Це наш новий пішохідний міст. Ось так він виглядає. Вигляд на Дніпро і наш прекрасний Київ.
Як повідомляють в К М Д А, цей міст будували ще з дві тисячі двадцятого року. Кличко підкреслив, що конструкції для мосту було виготовлено ще на підприємстві «Азовсталь», а привезли їх до Києва буквально за кілька тижнів до початку масштабного вторгнення. Підсвічувати на повну міст не будуть задля економії світла. І поки в Києві про безпеку не сильно дбають, в Харкові налаштовані будувати ціле підземне місто. Як заявив мер Харкова Ігор Терехов, загальна площа містечка може бути понад двісті тисяч квадратних метрів. Харківська інвестиційна агенція вже навіть презентувала проєкт безпечного підземелля на міжнародному бізнес-форумі. Увійти до нього можна буде зі станції метро. У містечку облаштують школу, паркінги, медустанови, центри коворкінгу та навіть торгові майданчики. Будуватимуть в центральній частині міста. Наразі йде пошук інвесторів. Те, що ви бачили вчора у фільмах, вже сьогодні стає реальністю. Вчені розробили технологію пересадки людської голови. Робитимуть її за допомогою роботів зі штучним інтелектом. Донор буде людина із здоровим тілом, але померлим мозком. А реципієнтом будь-хто з важкими захворюваннями, але при цьому збереже спогади. Нині вчені працюють над процесами з'єднання нервової системи та спинного мозку. Це були новини сьогодні. Вже о вісімнадцятій тридцять ми повернемося до вас з свіжим випуском. Поки ж діліться враженнями в коментарях та не забувайте підтримати нас лайком. Для нас це дуже важливо.